Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ті кадри, які ми зараз бачимо з окупованого Севастополя, свідчать про серйозні пошкодження у штабі Чорноморського флоту Російської Федерації, у самому центрі окупованого міста. Там, де завжди було головне гніздо російської окупації, її символ, нагадування про російську присутність в українському місті навіть тоді, коли ще не відбулася злочинна російська окупація і анексія Крима і Севастополя. Знищення штабу Чорноморського флоту Росії має, поза сумнівом, велике символічне значення. Штаб, з якого здійснювалася координація нелегітимних дій Російської Федерації по окупації Севастополя і Крима, став легітимною ціллю для українських повітряних сил. Однак мова, звичайно, йде не тільки про символ, не тільки про можливу загибель російських окупантів в разі цього удару. Мова йде і про значне порушення логістики російських окупантів, які використовували штаб Чорноморського флоту Росії для того, щоб керувати діями як самого флоту, так і російських військ на півдні нашої країни, допомагати новим окупаційним намірам Володимира Путіна дестабілізації ситуації у Чорному морі. Звичайно, у таких військових з'єднань, як Чорноморський флот, завжди є резервні центри командування, які дозволяють без будь-яких проблем здійснювати керівництво військами, навіть якщо наноситься серйозний удар по штаб-квартирі. Однак варто нагадати, що напередодні удару по центру Севастополя в околицях міста також було зруйновано якраз таку резервну штаб-квартиру Чорноморського флоту Російської Федерації. І таким чином можливості окупантів керувати своїми з'єднаннями на півдні зменшуються, можна сказати, навіть не з кожним тижнем, а кожним днем. Згадаємо також про удар по штабу окупантів у Мелітополі. Звичайно, росіяни будуть робити все можливе, щоб приховати наслідки цих ударів українських повітряних сил по їхніх так званих центрах ухвалення рішень. Однак ми прекрасно розуміємо, в якій нестямі зараз знаходиться президент Російської Федерації Володимир Путін разом із своїми найближчими соратниками, разом із представниками вищого воєнного керівництва Російської Федерації. Чи могли Путін та його генерали 19 місяців тому, коли їми було ухвалено рішення про початок так званої спеціальної операції проти України, У страшному сні уявити собі, що українські повітряні сили будуть бити по штаб-квартирі Чорноморського флоту Російської Федерації та ще й де у сакральному Севастополі, що українські військові будуть знищувати піратів 21-го сторіччя, що Севастополь знову буде згадуватися у світових новинах так, як це було протягом сторіч, не як вигадане російськими шовіністами місто російської слави, а як місто ганьби і поразки. І все це, звичайно ж, є досить серйозним уроком для російського президента Володимира Путіна. Путін запланував війну на виснаження України і впевнений, що його країна отримає беззаперечну перемогу у цій війні. Він тільки не міг запланувати війни на виснаження самої Росії, усвідомлювати, що будь-яка війна на виснаження призводить не тільки до виснаження жертви агресії, та й самого агресора також. І Російська Федерація зараз зустрічається саме із такими наслідками свого злочинного нападу на Україну. Не тільки у зв'язку з економічними санкціями Заходу, не тільки у зв'язку із повним провалом своєї репутації у цивілізованому світі, а ще й у зв'язку із абсолютно очевидними воєнними і інфраструктурними втратами, які у роки цієї жорстокої і невблаганної війни будуть тільки збільшуватися. Ми неодноразово говорили, що ця війна, якщо вона буде продовжуватися довгий час, а ми з вами живемо саме у такій вже війні, буде приходити зовсім не тільки на територію України. Вона перейде і до окупованих українських територій, і там будуть жорстоко покарані за свої злочини російські військові та їхні мерзенні поплічники. Вона прийде на територію самої Росії. Так, усі роки, які заплановані Володимиром Путіним для знищення України і для його злочинної війни на виснаження нашої країни і нашого народу, Росія також буде знаходитися у війні, у нестямі, у відчаї, у ненависті. Вона також буде виснажуватися. Ці роки не будуть для Російської Федерації, цієї агресивної терористичної держави, компліментарними. Це я абсолютно чітко гарантую. Темрява зійшла на землю, на якій було ухвалено рішення про початок війни, і не очікуйте світло найближчим часом. Удар по штаб-квартирі Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастополі чи не найкращий доказ того, із чим ми будемо стикатися найближчими місяцями і роками, у якій атмосфері буде відбуватися ця війна, якими можуть бути втрати окупантів, які продовжують мріяти про знищення України. І, звичайно, у світі здорового глузду найбільш правильним рішенням було б припинити цю війну.
Залишити окуповані українські території. Однак ми з вами прекрасно розуміємо, що це не той світ, у якому мріє жити Володимир Путін. І це не той світ, у якому мріють жити мільйони його співвітчизників, хворі на шовіністичний вірус. А таким чином залишається тільки знищувати російську логістику, унеможливлювати знаходження росіян на окупованих українських територіях, демонструвати, що ніяких нових можливостей для окупації українських регіонів, запланованих у Кремлі на наступні роки російсько-української війни, у Кремля немає і не буде. І ніяких можливостей сподіватися, що війна на виснаження України, яку запланував собі Володимир Путін, пройде без наслідків для самої Російської Федерації, тут теж не варто на це сподіватися, не варто на це розраховувати. Ну а те, що піратів 21-го сторіччя потрібно знищувати, мені здається, не потрібно навіть доводити. Після того, як чимало кораблів Чорноморського флоту, починаючи з зловісної Москви, відправилися годувати риб Чорного моря, черга прийшла за штаб-квартирами бандитів у погонах. І це найменше, на що вони заслуговують, коли мова йде про історичні злочини Чорноморського флоту Російської Федерації на українській землі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!